Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Ну, недовго мої осінні плани пробули в їхньому першочерговому вигляді, бо на календарі тільки п'яте вересня, а у мене уже з'явилася позапланова книга. Все тому, що я вирішила читати Агату Крісті. В попередньому відео я казала, що так і буде, що Агату Крісті я зазвичай не вставляю тепер в свої плани, але знаю, що як тільки в мене з'явиться настрій чи якийсь момент, який буде ідеально підходити під детективи Агати Крісті, я обов'язково візьму її почитати. Тим паче, що осінь ідеально підходить саме для детективів. І плюс до цього я ще сьогодні буду їхати у потязі у своє рідне місто, до мами на день народження. Тому я вирішила, що взяти книжку детектив про вбивство в потязі і читати це в потязі – дуже класна ідея. Мені здається, що це має бути дуже прикольно. Я насправді їду не сама, їду з двома своїми подружками, ми будемо в одному купе, і я поки не знаю, <laughs> наскільки в мене буде багато часу на те, щоб читати книжку, бо, можливо, це буде ля-ля та поля оце всю дорогу. Але я все одно планую, її з собою беру, і, ну, хоча б трошки, але в потязі обов'язково почитаю, хоча б спробую дійти до того моменту, де в потязі відбувається, власне, саме вбивство. Або ж почекаю, поки дівчата заснуть, і буду собі тихенечко під ліхтарик, щоб нікому не заважати, читати цю книжку. Бо насправді, мені здається, це дійсно має бути так дуже антуражно і прикольно. І наскільки я пам'ятаю, от щоб прям читати книжку про місце, в якому ти знаходишся, в мене такого ще, напевно, не було. Коротше, мені здається, це має бути класно. По анотації, це найзухваліший злочин у потязі після вбивства у Східному експресі. Подруга міс Марпл стає свідком того, як у купе чоловік душить жінку. Насправді зовсім не смішно, бо в наших реаліях Укрзалізниці це цілком ймовірна така історія, але ми живемо у дві тисячі двадцять третьому році, і я взяла квитки у жіноче купе, тому схрестимо пальчики, що ніякий чоловік нас там не задушить. Ані у вагоні, ані вздовж колії трупа не знайшли. А, ще й так. Тож леді-детектив придивляється до найближчого до місця трагедії маєтку і добирає для його господарів служницю. Наводити лад і шукати тіло. Хороша робота. Це простіше, ніж виявити душителя серед завсідників Резенфорд-холу, але міс Марпл змусить вбивцю зізнатися. Ось так. Тому беру вас з собою їхати в Зеленодольськ і разом з міс Марпл змушувати вбивцю зізнаватися. Ось такі в мене плани. Зараз насправді побігла збирати речі. Я дуже давно не була вдома. Уже як буду в Зеленодольську, покажу вам своє містечко, трошки про нього розкажу. Думаю, зніму якісь красиві кадри, можливо, з того місця. Реально дуже давно не була. Мені здається, ще з Нового року. На Різдво я останній раз була точно. І їду ще туди аж на п'ять днів. Зазвичай я їздила там на вихідні. Тому я щось не можу зібратися, не можу зрозуміти, скільки речей, які речі мені брати, яка буде погода. Ну, наче дивлюсь прогноз, але щось я не можу зібрати думки докупи. Тому побігла збиратися, беру вас з собою, поїдемо в Зелек.
Все, я вже на сумках, вже будемо виходити, зустрінемось на вокзалі.
Коротше, я поки піднімалася в той потяг, розлила каву, ну, добре те, що не свою. <laughs> І довелося прибирати її. На жаль, не змогла зазняти, як її прибираю, але щоб ви знали, я доброчесно розлила і доброчесно прибрала всю <laughs> каву за собою. Витирала пол же ж.
А. Помила вже поли в потязі.
Тискін! Ще одна наша пасажирка, четверта. Тисюлік. Найвеселіший пасажир. Хотіла зняти вид з вікна. <laughs> Видно вас.
Мені здається,
Що ж, я вже вдома, нарешті доїхала, знайшла тут красивий закуточок у сестри в кімнаті і вирішила розказати взагалі про те, з чого ми почали це відео, з книжки Агати Крісті. Я, поки їхала в потязі, встигла навіть почитати, на моє здивування, прочитала сто чотири сторінки. Головні події вже тут відбулися, вбивство, власне, в цьому потязі відбулося. В цьому розслідуванні задіяна славнозвісна міс Марпл. Мені здається, це перший, напевно, роман, де я повноцінно зустрічаю міс Марпл. В одному із романів, в якому я читала, вона так проходила повз всіх подій, там трошки щось її описувала, а тут я так зрозуміла, що вона буде повноцінно задіяна в усьому розслідуванні і вести це діло, власне. Тут подруга цієї міс Марпл їхала в потязі і у вікні побачила, як в іншому потязі, який їхав паралельно з її потягом, відбулося вбивство. Жінку на її очах душив чоловік. Вона почала швидко розказувати про це провіднику, написала листа до головного в, на вокзалі для того, щоб дізналася про те, що от вона стала свідком вбивства, але тіла цієї жінки ніде не знаходять. Ні в самому купе, ні в потязі, ні на вокзалі, і нічого підозрілого такого там не відбувалося, ніхто жінку не виносив, не заносив. Коротше, куди ділося тіло, невідомо, і тому поки про саме вбивство ніхто не може ніяк заявити. І ця подруга звертається до міс Марпл, просто вона їй розповідає про те, що з нею трапилась така подія, і міс Марпл така: ох, давай почнемо розслідувати це вбивство і взагалі це діло. От, загалом цікаво, класно, поки в мене є якісь там здогадки, хто це може бути, але, як завжди, в Агати Крісті, ну, хто знає, як воно там все повернеться, загалом читати поки цікаво. І насправді, враховуючи, що книжка тут всього, здається, на триста сторінок, я вже навіть трошки менше, я вже третю частину прочитала, тому думаю, що якраз до кінця своїх вихідних я її сто відсотків дочитаю, або, може, навмисно відкладу для того, щоб розв'язку вже читати в потязі, як буду повертатися назад до Києва. Що ж, про книжку коротенько розказала, ще трошки думаю розказати про свої плани на ці вихідні, що я взагалі тут планую робити.
Завтра у мами день народження, і, ясне діло, будемо святкувати. Мама, яка завжди планує нічого не готувати, уже другий день просто стоїть на кухні і виготовлює сорок вісім різних страв. <laughs> Тому, я думаю, наші плани буде це допомога їй в готуванні, в прибиранні, зустрічанні гостей. Ну і, звісно, погуляти по Зеленодольську. Мій Зеленодольськ знаходиться в Дніпропетровській області, але ми межуємо з Херсонською областю. І на початку війни місто стало прифронтовим, і майже весь час його обстрілювали дуже сильно, сюди намагалися прорватися через нього в Дніпропетровську область, власне, зайти. І так тривало, допоки не звільнили правий берег Херсонської області. Зараз місто вже потихеньку відновлюється. Насправді, приїжджати сюди влітку або на початку осені моя улюблена пора, бо тут дуже-дуже зелено і насправді місто дуже затишне, дуже красиве, але от після війни йому треба ще трошки відновитися. Зараз там пересаджують усі дерева і мають зробити його ще гарнішим, ніж воно було до війни. Тому будемо гуляти, покажу вам, може, трошки підзніму пару кадрів з міста і сподіваюся, що буде ще час трошки хоча б почитати. Ось так.
Так, зараз sensitive контент, якщо ви дуже голодні, краще не дивіться наступні кадри. Так, це стіл аля нічого готувати не будемо. Салат один, два, три. Голубчики, звісно, що закусочка, відбивнушечки, рибочка, бутербродики. Ну і, звісно, що пюрешечка ще буде. Ну, в цілому нічого ми й не готували.
Що ж, я вже вдома, дала собі трохи часу відпочити від дороги, бо в мене якось так, не дивлячись на те, як зручно я їду, як багато я сплю у потязі, не дивлячись на усі умови, я завжди після дороги, після потягу дуже втомлююсь, і мені завжди треба ще трохи часу вдома потім поспати після потягу, відійти. Я навіть можу цілий день потім ходити якась трохи варена, тому завжди собі даю один день для того, щоб просто відійти від дороги. І не знаю, що з цим робити.
Просто воно якось так. Назад ми їхали вже не самі в купе, з нами була ще одна жіночка, тому не було, на жаль, змоги ще там щось окремо підзняти, щось порозказувати, але тим не менш, хоча б книжку я дочитала. Спочатку взагалі хотіла розказати про свою поїздку, а потім уже поділитися враженнями про прочитану книжку. На цей раз поїздка в Зеленодольськ прям вдалась. В порівнянні з минулим разом, коли я їздила взимку вперше після війни, тоді я приїхала з таким відчуттям смутку. Мені там було якось дуже тривожно і страшно знаходитись. Я загалом дуже сумувала через те, який вигляд має містечко, через те, що воно взагалі потерпало так сильно від війни, через те, що так мало людей взагалі залишилось в місті. А тут воно прямо ж якось розцвіло. Ну і загалом йому осінь, літо дуже личить, якщо так можна сказати. Бо дійсно у нас дуже багато, як я казала, зелені, все цвіте, все пахне, дуже багато людей. Саме зараз, коли я приїжджала, ще святкувала День міста, таке невеличке влаштували святкування, невеличкий концерт, але все одно влаштували, і це дуже класно. І ще класно, що ми поїхали разом з дівчатами у трьох, плюс наша подружка четверта, вона живе зараз недалечко в Кривому Розі, вона також приїхала. І ми дуже класно провели час. Також мої родичі приїхали з Херсонської області, ми також з усіма, з усіма побачились. Коротше, поїздка прям далась на всі сто відсотків. Я дуже класно відпочила, дуже класно провела час. І цього разу прям якось аж сумно було їхати. Хоча я дуже люблю Київ, дуже люблю свою квартиру, що в мене тут все по своїм місцям, дуже люблю взагалі знаходитись вдома. Але рідне місто, рідні люди, взагалі не хотілося прощатися. Цього разу прям дуже класно відпочила. Так, ну і тепер про книжку. Нагадаю, читала я поїзд о четвертій п'ятдесят з Педінгтона. Загалом, перше, що хочу сказати, ось цей антураж потягу тут не дуже передався, <laughs> не дуже був вдалий вибір для читання в потягу, як я собі це уявляла. Бо я думала, що це буде щось на зразок вбивства в Східному експресі, де всі події відбуваються, власне, в потязі. Тут вбивство відбулося в потязі на початку книги, його побачили з сусіднього потяга, і все. І пішло-поїхало розслідування, яке потяга вже ніяк не стосувалося, в потяг той більше ніхто не ходив, не заходив. І все, мова про потяг тут закінчилася на цьому моменті. Один раз в нього ще сідали там щось подивитися, поїздити, і далі всі події розвиваються поза потягом, просто в будинку, і мова про потяг там якось дуже віддалено йде собі, та й все. Тому не можу сказати, що цю книжку було прям дуже антуражно читати в потязі. На жаль. Якби в мене було вбивство в Східному експресі, напевно, краще було б читати її, хоча вона така дуже зимова і не знаю, чи брала б я її зараз на читання. Ну, окей. Загалом сама історія, тематика, розслідування, та як пише Агата Крісті, все сподобалось, все прикольно. Були навіть моменти, через які не хотілося зупинятися читати, такі дуже напружені, дуже цікаві, а що там буде далі. Але розв'язка мене прям розчарувала. У мене якось попередня книжка Агати Крісті, яку я читала, це «Чалий кінь». Також трошечки мені не, чогось не вистачило в цій книзі, і я залишилась такими посередніми враженнями від цієї історії.
Але тут я прям розчарувалася. Тобто розв'язка, вона була не те, що очевидною, тут я не знаю, чи є у Агати Крісті якісь очевидні розв'язки. Я на цю людину думала декілька разів, писала собі навіть помітку, що це, можливо, він або вона. Але не в цьому справа, бо в цілому паралельно з цією людиною я підозрювала ще десять інших людей, і це не зробило розв'язку якоюсь очікуваною. Вона загалом мене розчарувала, тому що вона, вона для мене не була якоюсь цікавою або, ну, як мені здається, вона не дуже стосувалася всієї цієї історії. Вона наче була і неочікувана, але неочікувана в плані окей, а не в плані вау, ого, я цього не очікувала. Коротше, читання загалом вийшло цікаве, але от розв'язка, це буквально розв'язка була останні десять, здається, сторінок. Вона от прям розчарувала. Я дочитала, закрила, така, блін, ну чого? <laughs> Ну придумали б щось по-іншому, трошечки, трошечки по-іншому закрутили. Загалом засмутила мене трошки ця розв'язка, засмутила мене Агата Крісті, і я навіть подумала про те, що мені треба ваші поради. В мене на поличках є ще чотири книжки Агати Крісті, нечитані. І через те, що ось ця книжка мене трохи розчарувала, і попередню, яку я читала, вона також якось мене не дуже вразила. Я така вже думаю, все, не хочу читати Агати Крісті, але я думаю, може ви мені порадите якісь дійсно класні її книжки, які сто відсотків мене переконають в тому, що о, ну добре, я помилялась, бувають книжки не дуже, але загалом Агата Крісті – це клас. Бо якось мені останнім часом щось вона мене розчаровує, розчаровує, і не знаю, що взяти таке почитати, щоб не була якась посередня історія, а дійсно якісь її топові класні детективи, які сто відсотків можуть порадувати і такі вау, оце Агата Крісті красава. Щось в такому роді. Тож, будь ласка, якщо читали якийсь її роман, який вас прям вау-вау вразив, напишіть мені в коментарях, я собі обов'язково візьму на замітку, бо не хочеться з нею прощатися, тим паче, що я накупила її вже книжок, і не хочеться в ній розчаровуватися, тому порадьте, я впевнена, що є такі книжки, порадьте, напишіть, будь ласка. Ну, в цілому, і це все, що я хотіла розказати, я так думаю. Зараз мене чекають довгі години монтажу, бо як би сильно я не любила знімати влогові формати, коли виходить таке різноманітне, насичене, як на мій погляд, цікаве відео, але монтувати його – це просто каторга. Бо поки ти збереш всі ці частинки докупи, поки зрозумієш, що куди вставити, як його зліпити краще разом, деяку музичку поставити, це, звісно, для мене просто фантастика. Але такі відео я сама дуже люблю, тому піду зараз одразу, буду все скидати на комп'ютер і одразу сідати монтувати, щоб не відкладати, бо знаю я себе, потім як відкладу, от як було з Арсеналом. Ви бачили моє відео з Арсеналу, от і я теж ні.
Бо я його так і не домонтувала. До речі, про це я вже думала, чи варто його взагалі домонтовувати. Якщо вам цікаво подивитися відео з Арсеналу, якщо це хоч трохи ще актуально, то напишіть також в коментарях. Можливо, якщо це дійсно буде цікаво, я його все ж таки домонтую і виставлю на канал. Але поки нічого не обіцяю. Ось так от. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, написати мені в коментарях щодо Агати Крісті. Ну і загалом пишіть, розказуйте, як там у вас справи, яка погода у вас за вікном. І до зустрічі в наступному відео.